Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте червня, понеділок. І в понеділок на моєму каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні я хотів би у програмі «Злий понеділок» поговорити про заяву у Державне бюро розслідувань від начальника штабу бригади Азов Нацгвардії України для розслідування генерала, щодо генерала-лейтенанта, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Юрія Содоля. У цій заяві він звинувачує генерала не тільки у тому, що через його дії були втрачені міста, села, територія України, але й загинули тисячі військовослужбовців. Він також просить розглянути факт співпра-, можливий факт співпраці генерала Содоля з ворогом. Насправді ця заява, яка стала публічною, про це зараз говорять всі в Україні, будуть говорити ще не один день. Про це, я в цьому не сумніваюсь, будуть згадувати і обговорювати і за кордоном, в світових впливових засобах масової інформації. Я думаю, що будуть різні коментарі з цього приводу. Побачимо, як будуть розвиватися події навколо обговорення цього питання. Але у будь-якому випадку факт є очевидним, що видно у начальника штабу бригади Азов Богдана Кротевича не було іншого варіанту. Видно, скоріш за все, військове командування, вище військове командування підтримує генерала-лейтенанта Содоля. І він був змушений звернутися до Державного бюро розслідувань, і це стало публічним. Він там написав, що йому, в принципі, ну там іншими словами, все рівно, чи будуть його вони притягувати до відповідальності, чи буде він в тюрмі, але йому не все рівно через тих, того, що починається розслідування проти командирів рот, батальйонів, бригад і так далі. Тобто, насправді, це такий, я би сказав, ну, це вже набат. Це не там перший, другий чи третій дзвіночок, так, для того, щоб щось почалося. Це вже набат. Це набат про те, що в армії, в Збройних силах України ситуація є, ну, м'яко кажучи, не зовсім гарною, доброю і прийнятною. Це особливо зараз, коли і ситуація на фронті, на жаль, для нас не розвивається найкращим чином. Знову у цій ситуації мені згадалося звільнення у лютому колишнього вже головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Ну, його там звільнили, там були різні пояснення, ми також про це з вами багато говорили, там ревнощі, заздрощі, якісь там переживання, що буде якась політична діяльність активна у генерала Залужного, бо понад дев'яносто відсотків рівень довіри. Тобто, ну, я тоді казав, що це хибне рішення, був певний символ. Так, безумовно, ще раз хочу повторитися, не можуть бути на землі люди святими. І ясно, що і генерал Залужний також, напевне, там є до нього певні питання і з боку і військовослужбовців. Це так, але навіщо було звільняти всю його команду генералів і офіцерів, до речі, з достатнім досвідом? У будь-якому випадку, от фактично майже за два роки, це з початку широкомасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по його звільнення восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, так, ну таких випадків ми не бачили. І саме в цій ситуації головне, що це ж не просто хтось написав про це і заявив. Це начальник штабу бригади Азов. Азов має свою історію, і історія це у війні проти російських загарбників, ну просто, я би сказав, така, яку будуть і, в принципі, вже, напевне, і вивчають у школах, і треба, щоб це робили. Ми і пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, коли вони фактично брали участь у звільненні Маріуполя. До речі, вони і захищали азовці, Азовсталь в Маріуполі. І, між іншим, за наказом вищого керівництва України політичного тоді здалися в полон. Ну і ми знаємо, на жаль, чим це закінчилось. І до цього часу дуже-дуже багато так і у полоні, ну і загинуло, на жаль. Тобто якихось сумнівів в тому, щоб начальник штабу бригади Азов щось вигадував, говорив неправду, ну тут не може бути апріорі. І ясно, що це не тільки одне його, скажімо так, його думка і його бачення цієї ситуації. Мене в цій заяві найбільше от, ну, здивувало, якщо можна так висловитися, це те, щоб розслідували факт в Д Б Р, факт співпраці з можливої співпраці командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, генерала-лейтенанта Юрія Содоля, до речі, Героя України. Він двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року отримав Героя України. Не знаю, чесно, за що. Можна подивитися, подивіться в інтернеті. Напишіть, до речі, мені в коментарях, за що йому дали Героя України. Але повторюю вкотре, я не є військовим експертом, але точно знаю і чув, ну, практично від тих всіх, з ким я там спілкувався, і то, що є в публічній площині, в інформаційному просторі, ну, фактично всі негативні тільки відгуки про генерала Содоля. Але у будь-якому випадку дуже хотілося б вірити, що розслідування Д Б Р буде неупередженим і, напевно, ну не, не напевно, а на мою думку, повинен він бути відсторонений від виконання своїх обов'язків, тобто від е, посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. І ця ситуація, як на мене, ну, вона такий для нас дуже-дуже тривожний, тривожний сигнал, але з одної сторони він тривожний такий, але з другої сторони він і обнадійливий. Тобто є люди, я в цьому переконаний, їх багато, у Збройних силах України, у Сил оборони України, які бачать всі ці негаразди, які відбуваються у нас. Ми всі прекрасно пам'ятаємо всі ці історії з корупцією в Міністерстві оборони, там і до цього часу є певні питання до Міністерства оборони. Тепер ми бачимо, що є реально, ну, проблеми і в командуванні Збройних сил України, у вищому командуванні, у тих наказах, які вони віддаються, у тих, як вони виконуються, у відношенні командування до військовослужбовців. Все це, на жаль, ну, викликає дуже-дуже багато таких тривожних запитань. І є сподівання, чому я сказав, що ця ситуація не тільки тривожною, є обнадійливою, що є сподівання, що все-таки проблеми будуть вирішуватися реально. Тільки, будь ласка, хотілося би, ну я не знаю, звернутися до всіх, хто буде мати відношення до тих же слідчих в Д Б Р, тільки не робіть це, як завжди. Бо насправді від цього залежить дуже багато. І тисячі, як тут є звинувачення, які загинули через некомпетентні, непрофесійні дії, а можливо і не тільки тому, що непрофесійні. Знову ж побачимо, що дасть розслідування на рахунок співпраці чи не співпраці з ворогом. Але про це, ну, рано чи пізно, напевне, стало би відомо. Я також те, що дозволяв собі писати в Фейсбуці, говорити, що ситуація насправді не дуже в нас там така, як нам показують і розказують, що і відношення не зовсім правильне, м'яко кажучи, з боку вищого керівництва. Ну, ця ситуація з цією заявою просто, ну, зараз якось підвела риску.
Я дуже би не хотів, щоб, хоча не можна такого виключати, що будуть ще якісь аналогічні, можуть бути в крайньому випадку заяви. Це не добре. Так, в армії має бути дисципліна, але це не означає, що у нас має бути дисципліна з точки зору такої совкової, то як говорить армія, в якій, до речі, я служив в далекій вісімдесят третьому, вісімдесят п'ятому роках минулого сторіччя, коли, коли якщо ти підлеглий, то ти дурак і ти маєш виконувати всі дурнуваті навіть накази і все таке інше. Цього не має бути, безумовно, в українській армії. І, безумовно, якщо є такі офіцери, генерали, які ісповідують оту таку совковщину, радянщину, я думаю, що вони не мають служити в Збройних силах України. У будь-якому випадку ця ситуація із цією заявою – це, безумовно, ну, такий ефект бомби, бомби поки що інформаційної. Побачимо, наскільки будуть підтверджені, не підтверджені факти, хоча я, ну, ще раз хочу підкреслити, багато в чому там є те, що відповідає дійсності, що було написано і озвучено начальником штабу бригади Азов. Але, повторюсь вкотре, побачимо, як буде йти розслідування Державного бюро розслідувань, вибачте за тавтологію. І увага тепер буде прикута, до речі, не тільки наших партнерів і друзів, але й наших ворогів. Але в будь-якому випадку я сподіваюся, що все-таки прийняті рішення вони тільки посилять наші Збройні Сили України. Якщо ця програма була для вас цікавою і корисною, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте обов'язково, поділіться цим відео. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться. Як би там не було, незважаючи ні на що, ні на кого, все буде Україна.